Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на тиждень для України. Я подивилася, що вам, ну, імпонується цей саме для України. Ми спочатку робимо індивідуальний, який був декілька годин тому сьогодні, по всіх знаках зодіака, а тепер робимо для України. Ну що ж, дивимося. Ніяка карта сьогодні сама не випадає, тому ми дивимося. Викладаємо три карти і будемо їх читати. Будемо їх читати. Щось у мене пір'я літає. Гаразд. Якась ризикована ситуація. Подивимося на дні. Якесь ІПСО вийде на поверхню, скажімо так. Якесь ІПСО. Це ІПСО, до речі, може дійти, ну, скажімо так, свого апогею. Тобто якась трансформація в Україні, якісь неприємні моменти. І з'являється, ну, скажімо так, з'явиться в Україні якийсь шлях. Тобто, скоріше за все, тут буде кимось запропоновано якийсь вихід з складної ситуації. Тобто, Україні прийдеться від чогось відмовитися цього тижня. Від чого відмовитися? Ага, не відмовимося ми самостійно, добровільно, скажімо так, воно буде у нас віднято. Що це може бути? Що це може бути? Зараз я подивлюся. Але перспективи якісь хороші. Я цю карту, наприклад, можу прирівняти з карта зірка. Це, як знаєте, якісь, ну, скажімо так, перспективи тут я бачу. Відкриваються якісь перспективи. Правда, вони, дивіться, бачите, вони на трьох стовпцях. Три стовби. Тобто, хтось може за нас поручитися. Якісь партнери можуть бути. Цей шлях може бути дуже нелегким, дуже небезпечним, тому що він вузенький. Попробуй пройти ось ці палочки, правда? Тобто в Україні є, але треба те, що було, оце всі ІПСО, оце, скажімо так, напищеність, можливо, нашої влади, яка ось на всьому всьому сидить і ключики має, знаєте? Ось, від цього всього треба відмовитися і братися серйозно до роботи. Ось як я це бачу, якось так. Якось так.
Нашій владі треба якось подорослішати. Ну, скажімо, я ще поки що не бачу, що дуже поганий тиждень. Я не дивлюсь тут прильоти. Це не про прильоти. Угу. Дивіться, король кубків. Це може бути Зеленський. І якась дорога. Зеленський в дорозі. А він ж недавно був. Знов якісь неприємності. Знов просити гроші, домовлятися. Гаразд, зрозуміло. <clears throat> Тут тільки гроші в голові. Я вибачаюсь, але дивіться, тут якась зі скандалом про гроші, про домовленості, про якісь переговори. Скоріше за все, Зеленський буде або десь їхати. Це може бути і по Україні буде десь їхати. <clears throat> Тримати якусь промову. Ось, може бути, не обов'язково, що це Зеленський, так, а може приїхати просто до нас хтось, якийсь посол. Це, до речі, карта, якщо це не Зеленський, от я сказала, тут два варіанти. От ми і подивимося, як воно програється. Або Зеленський буде кататися десь знову, ось, або якийсь посол з якимись новинами. Або ще може бути варіант, що буде відісланий посол з нашої країни, тобто з України, в Росію домовлятися. Це ще може ця карта говорити, що от представник Зеленського їде кудись. Розумієте? Тому що отут домовленості. Тут декілька варіантів. Ну, карти вони ніколи не дають одного варіанту, щоб ви розуміли. Вони завжди дають декілька варіантів. Але ми зараз дивимося далі. Що дасть це Україні? Ні, давайте не так. Що ще чекає Україну? <clears throat> Або ні, дивимося цю домовленість. Мені дуже цікаво, що це таке. Це домовленість з нашими партнерами, Заходом. Це домовленість з Росією. Або з російськими партнерами. Тобто такі як Китай, Індія, здається, Бразилія, Орбан, тобто ця, як її, Угорщина. Гаразд, це Захід. Ні, Захід ні. Це Росія. Ну, тут щось добиватися може бути тут.
Ага, все зрозуміло. Це якісь прибічники, тут, скоріше за все, прибічники Росії, тобто поплічники її, скажімо так. Угу. Тобто, ось це відрядження, відрядять когось, домовлятися про переговори, і це будуть якісь країни, які друзі Рошландії. Що ми маємо на дні? <clears throat> Якась хитрість. Якась хитрість. А тут увага. Чому тут увага? Невже ми втрачаємо своїх? Ну, дивіться. На наших партнерів впаде карта старшого аркана і молодшого аркана. Я би сказала з цих двох карт, що тут якась заминочка іде. Не просто призупинка, а тут просто іде, якби, ну, скажімо так, їм зараз не до нас. Вони зайняті своїми внутрішніми проблемами. Ось як. І ось під цей шумок щось тут робиться. Не просто так карта смерті випала. Хоча, от те, що затіяла наша влада, ось отут, домовитися, поки ці зайняті, воно все рівно їм обернеться, ну, недобре. Недобре їм обернеться. Тобто кінець буде все рівно добре. Це все буде проігруватися цього тижня. І тут обман іде. Тобто тут іде конкретний обман. За спиною будуть домовлятися де-інде. Ось якось так. Але все рівно мені сподобалося, що тут навіть якщо щось, тут щось в них може піти не так. І з'являться якісь перспективи. Ось якось так. В Україні з'являться якісь перспективи. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто цей розклад діє з, зараз я скажу, бо я роблю цей розклад у суботу. В мене зараз субота, 9 листопада. Ось, просто щоб ви подивилися, бачите, 9 листопада, 13 година, я роблю наперед. І вже, ну, в принципі, може із сьогоднішнього дня вже програтися дещо, або початися програватися. І це приблизно на тиждень, до 17 листопада, але ви розумієте, що таро вона не має туди-сюди. Донатимо на ЗСУ, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!